Чергова червоненька посилочка. Чого червоненька? Бо прийшла по новій пошті, да? А прийшла вона з Семенівки, з нашої рідненької полтавської Семенівки. Подивимося, що тут. Да? Тут маленька коробочка, але вага така, доволі суттєва. Е... Чого рідненька Семенівка, бо це батьківщина моєї мами. Отака от рідненька Семенівка. Дивись, контакти тут прийшли магнітні. Мідь прийшла. І контакти не магнітні. Чікс. І в немагнітних контактах, гля, а ні, це вроді порядочний. Ну, є і непорядочний. Ось, о, дивись, чик, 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 чик. І це вольфрамовий контакт, да? Вольфрамовий. Ну нічого, так буває. Зараз мінімально глянемо. Бо в немагніті дуже часто помилки трапляються. Помилки в вигляді чого? В вигляді того, що там може бути вольфрам, е- мідь, да? І люди не додивляються. І, звичайно ж, технічне срібло. Ну нічого, то все чепуха, всі помилки ми розуміємо, все виправимо. Диви, отакі от посилки бувають, да? Мінімально? Мінімально. Нормально? Нормально. А чого не нормально? Нам все підходить. Маленькі, великі, у кожного е, свої можливості і у кожного є свій матеріал. Так що пакуйте маленькі, великі і на Лубни. Дякую вам за ваші матеріали.